Достатньо багато місця вони займають, і це означає, що в нас нова пошта. Ну або те, що під виглядом нової пошти продають мені. Дивіться, є два очевидних предмети. Цей ось так і був. Тобто ні в що не запакований, бачите, що він весь в пилюці, в грязюці. Його потрібно буде чистити. Щодо оцієї штуки, вона була в стрейчеві. Я дозволив собі стрейч, просто прозорий стрейч. Дозволив його зняти і перевірити, чи вона працює за кадром, щоб, ну, мені тут ніяк перевіряти. Тому я перевірив і одразу ж можу сказати, що вона працює. Це мультиварка. Ну, типу, у нас сьогодні трішки більше посилок на плюс одну, тому що це максимально очевидно і, типу, не дуже б то було цікаво просто розрізати стрейч. Вона на 2 літри, вона однозначно використовувалася, це БУ, це 100%. Але, тим не менше, вона працює, все окей. В принципі, що, ми налили воду, вона закипіла і ми виключили. Нічого з цього всього ми не перевіряли, звісно ж таки. Але сама суть, що воду вона закипятила. Отже, можемо вважати її робочою. Я погуглив, вони нові коштують по 900 гривень. Оця така фірма, ну, типу, no name для мене особисто. Нові по 900 гривень. Я думаю, якщо рахувати як бушну, якою вона і є, я думаю, гривень 300 на OLX і можна буде продати. Тому 300 гривень зараховуємо. А скільки я витратив на ці посилки, в мене їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ви побачили. 300 гривень вже ми відбили. І переходимо до оцього чуда.